О 8:15 до чергової частини надійшла інформація про стрільбу в Печерському районі. Виїздом слідчо-оперативної групи було встановлено, що дві невідомі особи, під'їхавши на мотоциклі до автомобіля, провели кілька пострілів в пасажира і потім скрились з місця злочину. Пасажир був доставлений в важкому стані в лікарню, він прооперований, стан тяжкий, отримано 3 вогнепальних поранення. Було нами встановлено особу цього, це 48-річний киянин, керівник одного з медичних закладів. Проводяться слідчо-оперативні заходи, встановлено кілька свідків, встановлюються відеокамери, які можуть надати, з яких можна зняти інформацію про подію. Проводяться інші заходи, було проведено план перехват, введено в дію, але безрезультатно. Злочинці скрились на мотоциклах. Є декілька версій, нами вивчаються конфлікти, вивчається також фінансово-господарська діяльність закладу, який очолював чоловік. От. Інші конфлікти вивчаються, є декілька версій, по ним працюємо, більш детально можна було сказати трохи пізніше. З місця злочину вилучено ряд речових доказів, в тому числі залишки кулі від пострілів, яка залишилася. Зараз буде проводитися експертиза з метою ідентифікації зброї, з якою проведено вистріли.
Знаходився в пробці на красного світло світофора. Під'їхав невідомий на мотоцикл, направили кульок, предположительно, в якому знаходився пістолет або зброя, і з неї произвели декілька вистрілів. Потім він, водій, який був свідком, який був за кермом даного автомобіля, зрозумів, що відбувається, відкрив двері і випав з автомобіля. А пасажира на даний час відомо отримав три кульові поранення.
В якому стані наразі він перебуває?
На даний час проходить операція. Стан поки не можу повідомити.
А хто потерпілий, так, зі слів?
Ну, керівник стоматологічного центру.
Зрозуміло. А на якій, чому це так трапилось? Це якийсь що там?
Невідомо, і в інтересах слідства я поки не можу розголошувати більше інформації.
Мы остановились на светофор на красный.
Так, за вами машина.
За вами стояла машина.
Угу.
Потом в зеркало я видел, что машина начала движение в мою сторону.
Так.
Я подал метр вперед, у меня еще было до впереди стоящего автомобиля. Ну и остановился. А он врезался, получается, в мою заднюю часть автомобиля. Потом открылась дверь, выпрыгнул водитель с машины. Я сначала не понял, что произошло. Потом пролетел, ну, одновременно пролетел мотоцикл.
Ну и потом он начал кричать, что помогите, я выскочил, он вызвал милицию, я вызвал скорую, вытянули водителя. Все вроде.
А водитель же выскочил, нет, вы говорите? Или пассажир его?
Так он... Нет, водитель выскочил, а потом мы вдвоем достали пассажира.
Тоже мужчину, да?
Да, мужчину с огнестрельным ранением.